Росія вже розробила план втручання у майбутні вибори у Молдові, про що пише Блумберг.
Ну, шанси великі, на жаль. Чому? Ну, Молдова просто невелика країна, і там е, величезний вплив росіян. Там ще от, е, ну, інформаційний. Там даже навіть дуже багато етнічних українців, які на півночі особливо живуть Молдови, вони, наприклад, пропутінські, вони можуть розмовляти українською мовою або суржиком, але вони підтримують Росію, щоб ви розуміли рівень впливу. Рівень впливу там завжди був високий. Ну, невелика країна, і ну, скільки треба, щоб інвестувати гроші в вибори. Там, да. Якщо в Україну там за часів, наприклад, Януковича тут мільярди вкладалися, там в Молдову, ну, там цифри можуть бути до ста мільйонів. Це не такі великі цифри для росіян. Там до декілька партій ідуть в парламент, вони розрізнені так, що одне зняло, один забрав фактично. Система підкупу виборців будується активно. В інформаційному полі домінує Росія, тому що, знову-таки, ми повинні розуміти, що це невелика країна. Тому, ну і плюс Придністров'я теж фактор. Вони з якимось дивом, я не знаю, дозволили, наприклад, людям з Придністров'я голосувати на виборах.